Я не можу не поговорити з вами про те, що відбувається там. Під там, я розумію, їх. Запоребріччя. Запад встанет на колени. Ця заява пролунала тепер уже від е, Кадирова, розпухлого мужика, якого ми останнім часом тільки на фотографіях бачимо, що він е, ну, дуже сильно погладшав за цю війну, а ще його літак побачили в теплих краях. Ну, але ж він завжди розповідає про те, що він на фронті, і Бахмут він брав разів п'ятдесят уже, мабуть, не пам'ятаю точно. Ну, не менше, ніж, ніж Лисичанськ і Сєвєродонецьк разом узяті. А тепер він, звісно, іще порадував одно, ще однією клоунською абсолютно заявою. А, значить, війна в Україні завершиться до конца дві тисячі двадцять третього года, каже Кадиров. Ну, тут, мабуть, можна йому е, повірити. Єдине, він то не розуміє, чим вона завершиться. Запад встанет на колени, і спецоперація закончена. Всі західні країни, європейські, нібито визнають неправильність своїх дій і, як, як зазвичай, будуть вимушені взаємодіяти з так званою Російською Федерацією в усіх сферах. Ну і це взагалі, щоб ви розуміли контекст, спитали в Кадирова про відновлення авіасполучення з європейськими країнами. І бачите, хочеться, хочеться в Європу не лише в теплі краї, але і побувати десь на Ейфелевій вежі. Хочеться в Рим поїхати Кадирову. Дуже мріє він про те, що всі зрозуміють і з ними знову будуть співпрацювати. Але ж не розуміє, що єдина Євро... єдина Європа, яка йому світить, це поїздка в Гаагу, поїздка в тюрму. Ну і цілком імовірно, що поїздка перед цим в Маріуполь, тому що точно не знаємо, де саме буде військовий трибунал над окупантами. Знаємо точно, що буде він за стандартами Гааги, за стандартами західних трибуналів, як от було над нацистськими Німеччинами, можливо, і за більш жорсткими стандартами. Будуть брати участь і вже беруть участь у розслідуваннях міжнародні слідчі, ну і судді, я думаю, теж будуть міжнародні. А от де саме Кадирова будуть ставити на коліні, фігурально, звісно, висловлюючися, просто в клітці тримати, там, де е, йому місце з огляду на його діяльність, де саме його будуть тримати в клітці, от це питання поки що відкрите. Переконаний, все-таки, е, так чи інакше, Європа, от, але в клітці йому світить.